Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати ризотто з білими сушеними грибами. І що нам для цього саме знадобиться? Дві третіх десь склянки рису. Рис в мене сорту «Арборіо». двадцять грам сушених грибів, я їх вже відварила. сімдесят п'ять грамів вершкового масла, одна цибулина, пів склянки будь-якого білого сухого вина, ну, пармезан або щось схоже на пармезан, п'ятдесят-сто грамів, дивіться за своїм смаком, сіль, перець, і в мене вже зварений курячий бульйон, десь пів, пів літра сімсот п'ятдесят мілілітрів. Друзі, ставимо розігрівати нашу пательню, а потім будемо нарізати мілким кубиком цибульку. А ви поки почекаєте. Цибульку ми нарізали мілким кубиком. Тепер будемо нарізати також міленько наші відварені білі грибочки. Пательня наша розігрілась, додамо трошки звичайної олії рослинної і всипемо сюди нашу цибульку. Додаємо сюди тепер наші білі грибочки, які ми також мілким кубиком нарізали. Перемішуємо разом з цибулькою. Трошки, ну десь хвилинку, нехай разом обсмажиться, і будемо додавати рис. Друзі, рис для різотто промивати не потрібно. Додаємо його сюди до нашої цибульки. І ось так, перемішуючи хвилин п'ять, воно має подружитись. Поки чекаємо. Друзі, ось пройшло п'ять хвилин часу. Ми іноді перемішували нашу цю суміш грибну, лук і рис. Додаємо сюди пів склянки вина. І нам потрібно, щоб воно випарувалось. Доводимо до того, щоб вино у нас випарувалось. Поки чекаємо. Друзі, пройшло чотири хвилини часу. Ось дивіться, вже випарувався наш алкоголь, наше вино. Рис вже потрошку почав набухати. І будемо поступово вводити сюди бульйон. Ось так. І також перемішувати і чекати на його випаровування. Тобто не додаємо одразу весь бульйон, а ось так. Також солимо і перчимо за смаком, але не забуваємо, ну, що якщо ви варили курячий бульйон, то він апріорі, ви його солили, тому все пробуйте. І ось так чекаємо. Ось дивіться, пройшло десять хвилин. Вже наш бульйончик Впитала наша страва, але ще рис не готовий, тому ще додаємо потроху, перемішуємо і також чекаємо, випаровуємо його. І готується, дивіться, іноді так беремо і перемішуємо. Так злегка-злегка. Дивіться, рис у нас вже майже готовий. Ось довели його до такої консистенції, дивіться. Ось який гарний. Додаємо сюди вершкове масло наше, нагадаю, сімдесят п'ять грамів. Дивіться, ніяких агресивних спецій і навіть чорний перчик я сюди не додавала. Я люблю саме ризотто за його вершковість. Ви за своїм смаком можете робити. Додали масличко, нехай воно розчиниться, також ще трошки прогріється. І будемо сюди натирати наш сир. Дивіться, як вона маса побілішала трошки. Нехай ще пару хвилин так постоїть. Масочко наше вже розійшлося вершкове, ось з нашим ризотто. Додамо сюди на оцю тертку наш сир. В мене пармезан, ви беріть за смаком сир. п'ятдесят-сто грамів, нагадую. Друзі, сир ми натерли. Отак його вже об'єднали з нашим ризотто. Я вже виключила вогонь, накриваю кришкою, нехай воно трошки постоїть. Все, воно готове. Друзі, ось дивіться, така краса в нас вийшла. Я ще його виклала в кільце. Ось воно так тримає форму. Трошки ще сирком зверху, ну, скажімо так, мілко нарізала. Тому готуйте, готуйте для своїх близьких. Це незвично, але дуже смачно, із простих наших продуктів. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь і буде вам смачно. До нових зустрічей!